Доброго дня, любі українці! Як підібрати правильно Weiterbildung або Ausbildung? І яка між ними різниця? На що звертати увагу? Мене звати Ірина Михайлова, і я досвідчений екзаменатор іспитів ТЕЛЬК рівня А один С два з дві тисячі сімнадцятого року. Цей проєкт «Інструктаж» знімаємо спільно з Укрдіаспорою. Отож, ви пройшли інтеграційний курс, склали іспи-, іс-, успішно іспит Б один або Б два і думаєте, куди рухатися далі, який Weiterbildung або Ausbildung ви можете розпочати в Німеччині. Увага, перша підказка. Коли ви шукаєте місце в школі Weiterbildung або Ausbildung, наприклад, schulische Ausbildung, вам потрібно обов'язково звертати увагу, чи ця школа надає сертифікат державного зразка і взагалі, чи має ця школа ліцензію державного зразка. Тому що коли ви підете шукати роботу після вашого Weiterbildung або Ausbildung, ваш роботодавець, тобто Arbeitgeber, буде дуже прискіпливо до цього відноситися. Що означає державного зразка і чому, наприклад, приватні школи, які, ем, теж надають ці послуги Weiterbildung або курсів, не так популярні, або, наприклад, я би вам не радила туди йти. Коли школа, е, має державну ліцензію, це означає, що кожного року ця школа проходить аудит від Bundesagentur für Arbeit, а також від Джоб-центра. Це означає, що школа має повністю всю документацію, яка відповідає цю, е, цим рівні, рівням Bundesagentur für Arbeit і Джоб-центр їх вимогам. І тому, коли ви отримаєте сертифікат після вашого навчання, він має вищу силу, а, коли при пошуці роботи. Підказка номер два. Вам потрібно вирішити, чи вам потрібен Weiterbildung або Ausbildung, тому що в цьому є різниця. Перше треба задати собі запитання, ви хочете обрати коротший шлях або довший. Якщо ви відповідаєте на запитання коротший, вам треба рухатися в напрямку Weiterbildung і шукати в школі місце, наприклад, по вашій професії, де є Weiterbildung. Наприклад, ви вибрали собі соціальний напрямок і хочете працювати як Pflegehelfer або, наприклад, Erzieherhelfer. Тоді ви шукаєте школу, де, яка пропонує Weiterbildung в цьому напрямку, приходите з документами, обов'язково вам треба принести, е, ваш сертифікат іспиту Б один і розказати, аргументувати, що ви хочете обов'язково пройти Weiterbildung. Але хто ж його оплачує? Таке питання.
Його оплачує на даний момент Bundesagentur für Arbeit. Раніше його оплачував Джобцентр, але зараз трошки процедура змінилася. Школа вам надає Angebot для вашого Weiterbildung, де розписані повністю модулі, де розписана структура вашого Weiterbildung. Ви приходите, в, наприклад, Джобцентр знов-таки, якщо ви знаходитесь в Джобцентрі. Але якщо ви не знаходитесь в Джобцентрі, ви можете одразу прийти в Bundesagentur für Arbeit і надаєте працівнику Angebot від школи. Джобцентр або Agentur für Arbeit розглядає цей Angebot, спілкується з вами, ви аргументуєте, для чого вам потрібен цей Weiterbildung і що ви обов'язково після нього знайдете роботу з цього напрямку. І тоді Джобцентр надає рекомендацію Bundesagentur für Arbeit, що ви, ви, вам потрібен цей Weiterbildung, що ви можете його пройти. Тоді Bundesagentur für Arbeit насилає вам Bildungsgutschein на вашу пошту. Це триває, ця вся процедура мінімум три тижні, тому якщо ви знайшли місце десь, наприклад, в школі Weiterbildung, який починається в наступному місяці, вам терміново потрібно звернутися в школу, взяти Angebot і вже завтра йти в Джобцентр або Bundesagentur für Arbeit для того, щоб вони змогли обробити ваш запит. Що робити, якщо ви вирішили, що ваша професія, по вашій професії немає Weiterbildung, а є, наприклад, тільки Ausbildung? Тоді ви теж можете е, пройти трошечки інший шлях, якщо це schulische Ausbildung або якщо це Umschulung, то знов-таки потрібно звернутися до Berater в Джобцентр або напряму в Bundesagentur für Arbeit, тому що фінансування йде зараз все через Bundesagentur für Arbeit. Вам потрібно аргументувати, для чого вам потрібно цей Ausbildung, знов-таки це величезна е, підказка вам. Е, будь ласка, підготуйте вдома аргументацію, приблизно два-три аргумента, е, приблизно п'ять-шість речень і розказати, що вам обов'язково потрібно, потрібен цей Ausbildung. Якщо у вас виникають питання з приводу Ausbildung або Weiterbildung в Німеччині, ви можете також звертатися до мене за допомогою, за консультацією, залишати свої коментарі під цим відео, залишати, звичайно, свої, ставити свої лайки, а також ставити питання в інстаграмі, які ви знайдете внизу. Третя підказка. Де шукати Weiterbildungsplatz або Ausbildungsplatz? Чи є такі портали? Звичайно, перша підказка – це портал Bundesagentur für Arbeit, де ви на Kurs точка нет можете знайти повністю всі місця, які є зараз на даний момент вільні в школах на Weiterbildung, Umschulung і schulische Ausbildung, тобто все, що оплачує Bundesagentur für Arbeit. Якщо вас цікавить, наприклад, Ausbildung, berufsbegleitende, duale Ausbildung, betriebliche Ausbildung, вам потрібно шукати Ausbildungsplatz на іншому порталі.
Цей портал ви знайдете також внизу в описі під цим відео. Тому читайте. Дякую за увагу! З вами була Ірина Михайлова, а також проєкт «UKRDIASPORA».